Всім привіт! На жаль, не можу сказати доброго ранку, тому що він зовсім не добрий сьогодні. По всій Україні повітряні тривоги, масовий запуск ракет. От. Вже два рази в нас була повітряна тривога сьогодні. Єва, звісно, зараз вона в неї тиждень на дистанційному, в них змішане навчання. Ну і уроків не було. Там їм тільки завдання дали. Але завдяки нашому ЗСУ, нашим воїнам, ППО, багато ракет збили, наскільки я читала. Взагалі-то за новинами зараз не дуже слідкую, ми навіть не вмикаємо телевізор. Максимум, що ми дивимося, це якісь фільми. І так, звісно, слідкуємо по Фейсбуку. Ну, а так вже, як це було спочатку війни, як тільки почалася, і ми постійно від зранку до ночі ми слідкували за новинами, такого вже немає, воно ти вигораєш. Ну і все-таки потрібно жити далі. Тому зараз ми стараємося не дивитися. Так, тримаємося, якось впораємося. Так, а в нас сьогодні погода ніби хороша, хоча я ще не була на вулиці. Діма зранку вигуляв собак. Знов сонечко. Сонячна погода. Ну, не знаю, чи це означає, що там тепло, тому що це може бути оманча <laughs> сонце. А я готую їжу. Вирішила приготувати тушену капусту. Ось зараз нарізала туди ребра, цибуля, морква. Чекаю, поки прожариться, то кидати туди капусту тушити. Минулого разу я робила так і вилила, туди додавала. Мій домашній кетчуп я закривала в кінці літа, а й він в мене вийшов такий трошки ріденький. Ось. Але я вилила в баночку в кастрюлю до тушеної капусти і вийшло просто супер. Дуже смачно, ще до сметани додали. І взагалі ми прям за декілька днів все з'їли. <laughs> Сю, малий, що ти прийшов? Ти прийшов, манюсенький, ти вже хотів на вулицю? Вже просив мене на вулицю вести. У нас, до речі, перевели ж годинники, а ми не перевели, ми живемо по старому часу. Зараз я наріжу цибульки, капусти і будемо йти. Відключили нас світло. Вже десь 2 години немає, але ми позапалювали свічки. І там, і тут. Так що у нас майже все видно. <laughs> Тільки очі блистять. Кіт сидить.
<laughs> Хтось ще йде, пума. Добре, що в нас багато в домі свічок в будинку. А ці свічки я запалила перший раз, а ми їх купували ще коли тільки сюди переїхали, це вже 5 років пройшло, навіть більше вже. Ось з'явився повод. Згадала, що в мене тут є ось така гірлянда. Вона насправді непогано освіщає. От кімнату я ввімкнула тут її. Вона на батарейках. Зараз зніму її і хочу повісити в кухні на кухонній люстрі. І в таких випадках просто будемо вмикати її. Ну ось і все. Тепер у нас світло. Зараз покажу, як це буде виглядати без підсвітки. Ось так.
Мені нібито новий рік з цими шариками.
Ага. Тепер єдине, треба батарейками запасатися. І, в принципі, світло. А в тебе теж є така гірлянда, тільки...
Да, я її, помню, включала ще десь місяць назад, вона там перегоріла вже.
О, на тобі.
Чи за два.
Я викинув. Я викинув, нема здесь.
І що ти його собі в кармани засунув?
Да. О, нема, нема.
Нема.
Треба. Все, нема.
Нема, Джусі.
<laughs> Таке пригучий капець.
Нема.
Появився. Вот він, вот він, вот. О, черв'як, диви, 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 як повзе. О, зараз вкусе. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. А! Аж мене вкусив.
Нічого собі.
Ну, дай мені якусь салфеточку, дай мені.
А наша салфеточка?
Зараз побачу.
Стірка в нас сушиться.
Цікаво.
Поки було світло, я все перестирала. Тепер на всіх кріслах і там сушка, все завішено.
Можна ти йому будеш показувати?
Ой, вот, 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 вот повзать, вот він, вот. Вот, вот, вот. О! І це теж вже здуріла. Чекайте, вийшов фокус.
Салфетку кин?
Всі пригналися.
Салфетку
А де ж вони діли?
Пенні взяла. Джокера не забираю в неї. Все, тепер вони салфеткою дуріють.
Зараз порвуть і куча мусору буде.
Джокер вже зловив.
Куча салфеток.
Так, я пішов водички привезу.
Все,
Єва, заберете покривало, воно вже сухе собі на це накривати.
Ну що ти знімала?
Угу. Ти ще зараз знімай. Такі в нас розваги собачі. Да, Грі? Це щось дуже увлічено гризла лапку собі.
Черв'яком, це капець.
Я?
Аж захекався, бідний.
А ти бачиш, як він високо пригав?
Да.
<laughs> До пояса прямо ж.
Аж мені до грудей, не до пояса.
Угу. Так, Гремі ж так теж пригала, і вона не розраховує, що в неї лапи короткі. Вона пригає, потім впала на спину.
На спину може.
Да, не можна їй, щоб вона так спригала. <clears throat>
А так то вона теж так вміє, тільки на спинку падає.
Угу. Тільки приземлятися не вміє.
Да.
Бо лапи короткі, короточкі лапи. У нас світло появилося. Скільки? Десь годину назад?
Да.
Три години ми були, в 3 пропало, в 7 пів восьмого появилося.
Угу.
Ну, нам вже дали графік відключення.
Які 7:30?
7:30.
Ні, в смислі яких 3
А в скільки?
Три.
години? Пропало 3, а появилось 7:30. То де це? Це 4,5 години не було.
Ну.
<clears throat> Ну да, 4,5.
Да.
Теж 3 години. Добре не було.
Ні, в 3 пропало.
В три пропало, мама каже.
Ну, 3 пропало.
А 7:30 появилося. А де Нобіль? Нобіль взагалі десь ніби в нас не живе.
Нобель в мене спить.
Спить, пес пішов відпочивати, він вже старий для цих всіх ваших прикольчиків.
Черв'ячків.
Черв'ячків всяких. Все.